Автопригода сталася близько 23-ї години вечора біля житлового кварталу «Щасливе» на вулиці Чорновола.
В місті Рівне по вулиці Чорновола відбулося зіткнення трьох транспортних засобів – автомобіля ВАЗ, автомобіля Citroen Berlingo та Mercedes-Benz Sprinter.
За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ під час зустрічного роз'їзду скоїв зіткнення з автомобілем «Сітроен Берлінго». Легковик з'їхав у кювет, а «Сітроен» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіштовхнувся з «Мерседесом Спрінтер», що рухався у зустрічному напрямку. Після цього бус врізався у електроопору.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди дві особи з автомобіля Citroen Berlingo та ще одна особа з автомобіля Mercedes-Benz загинули на місці події.
Удар був такої сили, що автівки перетворились на купи металобрухту і відновленню не підлягають. Загиблих та травмованих діставали з допомогою спецтехніки. У «Сітроені» їхали двоє рівнян – 28 та 29 років. Чоловіки загинули. У «Мерседесі» були мешканці села Городок, що у Рівненському районі. Хлопцям 21 та 17 років. Молодший загинув, старшого забрала швидка. Останній мало що пам'ятає, каже, повертався додому з Квасилова, їхав з сусідом. Момент ДТП не пригадує.
Ну, десь приблизно доїжджав там, де зараз новостройки є, і все. Більш з тих пір я нічого не пам'ятаю, тільки пам'ятаю, ну, світло блимає, ну, все, більш нічого не пам'ятаю.
Вчора він говорив, що у нього спереду йшла йому машина лоб в лоб, і ззаду в нього теж їхала машина. І він, ну, так якби не пам'ятає, як це сталося, він каже, я тільки пам'ятаю, що мені машина назустріч їхала, я крутнув рулем, ну, так якби прижався до бордюру, і більше він нічого не пам'ятає. І він сьогодні взагалі не пам'ятає навіть, що він вчора мені розказував.
Зараз 21-річний Андрій перебуває у Рівненській центральній міській лікарні. У нього забої та синці. Медики кажуть, хлопець народився у сорочці і вже скоро буде вдома. Неушкодженим у цій аварії залишився водій ВАЗу. Як виявилось, за його кермом перебував працівник міліції, а саме слідчий обласного управління. Родичі травмованих не на камеру кажуть, саме він є винуватцем ДТП, нібито водій був нетверезим. Наскільки це правда, встановлять відповідні експертизи. Справа вже перебуває під контролем прокуратури. Правоохоронці на час перевірок відсторонили від роботи.
Водієм одного із них був слідчий слідчого управління УМВС в Рівненській області. Прокуратурою Рівненської області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка спричинила загибель кількох осіб за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Нами з'ясовуються всі обставини та причини, що призвели до вказаної дорожньо-транспортної пригоди.